Вітаю всіх шанувальників класичного та екіпірувального жиму лежачи. А сьогодні ми з вами на каналі Iron Vision і знову з вами я, Володимир Samartsev. І в нашому відеоогляді ми з вами побачимо виступ найкращих представників збірної України з жиму лежачи. З вас вподобайка, підписка та коментар для просування українського контенту та українського пауерліфтингу. Не забувайте про це. А, так, жінки, вагова категорія до сорока семи кілограмів. Дивізіон Open, звісно, дивізіон Open. А чемпіонкою Європи у ваговій категорії до сорока семи кілограмів стає представниця збірної України Оксана Мотрончик. У першій спробі вона, на жаль, не підкорює сто сім з половиною кілограмів, але бере реванш сама у себе у другій спробі, і сто сім з половиною кілограмів йдуть у залік Оксані Мотрончик. У третій спробі, на жаль, вона не підкорює сто п'ятнадцять кілограмів, але ті сто сім з половиною, які були підкорені у другій спробі, вони стають просто золотими для Оксани Мотрончик. Вона випереджає на десять кілограмів найближчу конкурентку Каріну Сімонянц з Арменії та стає чемпіонкою Європи. Бронзовою призеркою чемпіонату Європи в екіпірувальному дивізіоні серед жінок стає представниця також збірної України Оксана Суходєєва.
Lifting successful to bring her from fourth place to provisional bronze.
Оксана у першій спробі не підкорює вісімдесят сім з половиною кілограмів, але у другій спробі вона виправляє свою помилку, і вісімдесят сім з половиною кілограмів йдуть у залік Оксані. І в третій спробі вона все ж таки, замовляючи дев'яносто п'ять кілограмів, підкорює цю вагу та випереджає Агнешку Зіммерман з Польщі та посідає третю сходинку у турнірній таблиці, ставши бронзовою призеркою чемпіонату Європи у ваговій категорії до сорока семи кілограмів. Оксана Суходєєва і Оксана Мотрунчик приносять перші нагороди в дивізіоні Open серед жінок.
Good lift, two to one. Next, Agnieszka Zimmerman, Poland. The bar is loaded. ninety-seven point five. ninety-five kilos today.
Зараз ми з вами бачимо церемонію нагородження. Оксана Суходєєва, третя сходинка, бронзові нагороди за результат дев'яносто п'ять кілограмів.
Silver medalist, Karina Simonians, one oh seven point five.
Каріна Сімонянц, срібна призерка чемпіонату Європи, дев'яносто сім з половиною кілограмів.
Please all stand up for the national anthem of Ukraine.
І беззаперечна лідерка та беззаперечна чемпіонка Європи з результатом сто сім з половиною кілограмів Оксана Мотрунчик. Дві нагороди в одній ваговій категорії. Дві Оксани, золото та бронза.
Attempting one hundred twenty-two point five.
У ваговій категорії до п'ятдесяти двох кілограмів в дивізіоні Open серед жінок чемпіонкою Європи стає Тетяна Щавінська.
And this is the last attempt to make it.
Тетяна у першій спробі підкорює сто сімнадцять з половиною кілограмів і, випереджаючи найближчу конкурентку Марселу Сендвік з Фінляндії на сім з половиною кілограмів, захоплює лідерство. У другій спробі, на жаль, сто двадцять два з половиною кілограмів Тетяні не підкоряються, але третя спроба стає вирішальною і сто двадцять два з половиною кілограми вирішують долю золотих нагород. Тетяна Щавінська сто двадцять два з половиною кілограми і золото чемпіонату Європи в дивізіоні Open в, серед екіпірувального жиму лежачи у ваговій категорії до п'ятдесяти двох кілограмів з перевагою десять кілограмів від найближчої переслідувачки з Фінляндії Марсели Сандвік.
Please all stand up for the national anthem of Ukraine. The bar is loaded for Hanna from Ukraine.
У ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів відбувався справжній трилер. І до останньої спроби не було зрозуміло, хто стане чемпіонкою Європи. Боротьба була просто шалена. Елі Стіл з Британії, Бланка Бартонкова з Чехії та Ганна Бутурлім з України змагались за золоті нагороди до останньої спроби. Але вийшло так, що Ганна Бутурлім не здолала у третій спробі сто п'ятдесят п'ять кілограмів. І в результат, в останній результат, в кінцевий результат Ганні пішли сто сорок сім з половиною кілограмів, яка, які вона підкорила у другій спробі. І саме ця вага стала бронзовою для Ганни Бутурлім. Бланка Бартункова з Чехії, також підкоривши сто сорок сім з половиною кілограмів, завоювала срібні нагороди, але за власною вагою. Тому Ганна Бутурлім бронзова призерка. Вітаємо Ганну. І вітаємо Катерину Пініонш, представницю вагової категорії до шістдесяти дев'яти кілограмів. Катерина, на жаль, не здобула нагороди, не здобула медаль на цьому чемпіонаті Європи, але вона здобула іншу нагороду. Зараз я поясню, яку. Підкоривши у третій спробі сто сорок два з половиною кілограми у ваговій категорії до шістдесяти дев'яти кілограмів, Катерина Пініонш, вона здобула звання майстра спорту України міжнародного класу. Після багатьох років тренувань, виступів на міжнародних та світових змаганнях Катерина Пініонш, вона стала, вона стала Майстром спорту України міжнародного класу.
The bar is loaded.
Вітаємо Катерину і переходимо з вами на виступ чоловіків також в екіпірувальному дивізіоні. У ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів срібним призером чемпіонату Європи у екіпірувальному дивізіоні став Михайло Шаблій. Михайло дуже гарно виступив, але в нього був лише один вдалий підхід. сто вісімдесят кілограмів він підкоривши у першій спробі, саме цим, саме цією спробою він забезпечив собі срібну нагороду. У другій та третій спробі, на жаль, двісті два з половиною кілограми йому не підкорилися. А у ваговій категорії до сімдесяти чотирьох кілограмів Владислав Проценко, представник збірної України, на жаль, не підкорив жодної спроби. У першій спробі Владислав Проценко замовив двісті тридцять кілограмів, і спроба як перша, так і друга виявилася для Владислава невдалою. Якби Владислав підкорив двісті тридцять у першій спробі, він одразу здобув би лідерство у цій ваговій категорії, але, на жаль. І зараз ми з вами бачимо третій підхід Владислава Проценко, також двісті тридцять кілограмів. Якщо б Владислав підкорив ці двісті тридцять, він був би срібним призером чемпіонату Європи. Але, на жаль, ви бачите самі, третя спроба була невдалою. Три червоних ліхтарики і no lift, а також дискваліфікація і нульова оцінка для Владислава Проценко, на жаль. І вагова категорія до вісімдесяти трьох кілограмів. Андрій Баленков. Третя спроба, двісті сімдесят кілограмів. Зараз ми бачимо з вами цей хайлайт. Перша та друга спроби для Андрія Баленкова були дуже вдалими. Він підкорив двісті п'ятдесят кілограмів у першій спробі та двісті шістдесят два з половиною кілограми у другій спробі. І на третю спробу він замовляє двісті сімдесят. Так, <clears throat> він був легший, ніж його переслідувач Райк Гютенберг з Німеччини. Але Баленков, якби вижав двісті сімдесят кілограмів, він би забезпечив собі теоретично срібні нагороди. І так і вийшло. Райк Гутенберг замовив на третю спробу двісті сімдесят два з половиною, але ця спроба йому не підкорилась, і Баленков став срібним призером чемпіонату світу. А переможцем цього івенту став, звісно, цей хлопець з Вінниці, інопланетянин Іван Чупринко. Чому хлопець, чому не чоловік? Тому що він завжди молодий, він завжди заряджений, він завжди е, Просто виблискує своїм темпераментом. Він завжди просто неймовірний. Він просто інопланетянин, тому що таких, як Іван Чупринко, нема і не буде. Він особливий, і ми з вами бачили це на чемпіонаті Європи знову. На чемпіонаті світу він встановив один рекорд, на чемпіонаті Європи інший рекорд. І ось бачите, триста шістнадцять кілограмів рекорд світу у ваговій категорії до вісімдесяти трьох кілограмів. Даїкі Кодама знову повержений. Заочно, але так воно і є. Іван Чупринко неймовірний чемпіон. І зараз ви бачите нагородження: двісті шістдесят п'ять кілограмів і бронза у Райка Гутенберга з Німеччини, двісті сімдесят кілограмів і срібло у, у Андрія Боленкова з України.
Gold medalist and European champion in the eighty-threes, Ivan Chuprinko, Ukraine. three hundred sixty kilos for his record lift.
І ось він, неймовірний, просто, просто неймовірний людина з іншої планети, людина, яка творить такі дива на помості, які неможливо пояснити розумом.
Please all stand up for the national anthem of Ukraine.
Це Іван Чупринко. Рекордсмен світу, і для нього сьогодні грає, звучить гімн України. Іван Чупринко.
Gold medal attempt for Viktor Leskovets, Ukraine!
Ну і е, те, що відбувалося у ваговій категорії до ста п'яти кілограмів, неможливо назвати іншим словом, як е, трилер. Голлівудський блокбастер між Віктором Лесковцем та Олівером Далквістом з, зі Швеції відбувався на помості на Мальті на чемпіонаті Європи з екіпірувального жиму лежачи. Лесковець тільки в останній спробі, підкоривши триста тридцять п'ять кілограмів, здобув цей титул. Далквіст не відпускав його до останньої спроби. Важко далась третя спроба Віктору, але він впевнено, без жодної технічної помилки
three hundred forty-five kilos.
виконав цю спробу і став, заслужено став чемпіоном Європи. Віктор Лесковець, його четвертий титул чемпіона Європи, і на честь саме Віктора звучить гімн України.
Ladies and gentlemen, please stand up for the national anthem of Ukraine. Babenko of Ukraine.
У ваговій категорії до ста п'яти кілограмів також брав участь ще один з представник збірної України Сергій Бабенко. Сергій зайняв дев'яту сходинку у цій ваговій категорії з дванадцяти учасників. І сьогодні, на жаль, Сергію підкорилась лише одна спроба. двісті п'ятдесят кілограмів. Саме цю спробу ми зараз з вами бачимо на екранах наших гаджетів, ноутбуків, телевізорів. Також на другу та третю спробу Сергій замовляв двісті сімдесят п'ять кілограмів. Але, на жаль, ні друга, ні третя спроба Сергію не підкорилася. двісті п'ятдесят кілограмів, бездоганне виконання у першій спробі від Сергія Бабенка, дев'ята сходинка і наша повага, наша повага, тому що Сергій Бабенко не тільки спортсмен, гарний спортсмен, але ще один із тренерів збірної України. І сьогодні він брав участь саме як спортсмен на чемпіонаті Європи з екіпірувального жиму лежачи. У ваговій категорії до ста двадцяти кілограмів срібну нагороду збірній Україні приніс Тарас Бубан. Тарас в, у ваговій категорії до ста двадцяти кілограмів посів другу сходинку з результатом двісті вісімдесят кілограмів. На, боротьба була шалена, за срібло боротьба була шалена. Тарас, підкоривши двісті вісімдесят у другій спробі, міг залишитися без нагороди, тому що на нього давили і Скотт Саймон з Британії, і Енді Уільямс з Британії, і Ральф Мейл з Норвегії, і Маріус Холл з Норвегії. Але саме Тарас Бубан, він залишив свої нерви холодними, залізними.
And the gold medalist, European champion two thousand twenty-five, Markus Ahonen Finland, two hundred forty kilos.
І саме з результатом двісті вісімдесят кілограмів він став срібним призером чемпіонату Європи, програвши лише Маркусу Ахонену з Фінляндії, який пожав триста сорок кілограмів. Ну і у ваговій категорії понад сто двадцять кілограмів золоту нагороду збірній України приніс Вадим Квасюк, триста два з половиною кілограми. Так, головним фаворитом цієї категорії був Расмус Мілбро. Расмус Мірблом зі Швеції, він вже на першу спробу замовив триста сімдесят п'ять. Але ця вага йому не підкорилася ні у першій, ні у другій, ні у третій спробі. А Вадим Квасюк, підкоривши двісті дев'яносто сім з половиною у другій та триста два з половиною у третій спробах, став чемпіоном Європи.
Gold medalist, European champion two thousand twenty-five is Vadim Kvasiuk of Ukraine.
Тому, коли кажуть, тихіше їдеш, далі будеш, це, мабуть, про історію Вадима Квасюка.
two hundred two and a half kilos.
І так воно і є. Золото, і браво, Вадим, браво, є на що дивитися і є чим пишатись.
Ladies and gentlemen, please stand up for the national anthem of Ukraine.
Вадим Квасюк, і саме на честь Вадима звучить, звучить гімн України.
І класичний жим лежачи, дивізіон Open, жінки. Вагова категорія до п'ятдесяти двох кілограмів. Тетяна Щавінська, чемпіонка Європи з екіпірувального жиму лежачи, додає до свого резюме віце-чемпіонство в класичному жимі лежачи. Підкоривши у першій та другій спробах вісімдесят п'ять та дев'яносто кілограмів відповідно, вона підкорює у третій спробі дев'яносто два з половиною кілограми. Так, у третій спробі судді зарахували їй два до одного no lift, не зарахувавши спробу, але журі відміняє рішення суддів та дев'яносто два з половиною йдуть в залік Тетяні. Вона випереджає Джоанну Куронен з Фінляндії за власною вагою та стає віце-чемпіонкою світу, Європи, вибачте, але вона поступається п'ятьма кілограмами Хелені Бєліч з Австрії, яка стає чемпіонкою Європи.
Bronze. Silver medalist is Tatiana Shavinska, Ukraine, ninety-five kilos.
Зараз ви бачите нагородження. Джоанна Куронен третя, дев'яносто два з половиною, Тетяна Щавінська друга, дев'яносто два з половиною, але за власною вагою вона легша, тому вона і срібна призерка.
And the gold medalist and European champion is Jelena.
У ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів була просто неймовірна боротьба. Цей трилер, голлівудський блокбастер у цій ваговій категорії, можна знімати кіно, можна знімати фільм, запрошувати якогось видатного режисера і знімати просто неймовірне, неймовірний батл, який відбувався саме в цій ваговій категорії. Ганна Бутурлім посіла все ж таки четверту сходинку, не підкоривши сто десять у третій спробі, але підкоривши сто п'ять у другій та посівши четверту сходинку у цій ваговій категорії. Неймовірна боротьба. Ганна Бутурлім, на жаль, в цій боротьбі залишилась без медалі. У ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів представниця збірної України Ганна Кадацька з результатом сто п'ятнадцять кілограмів посіла другу сходинку. Елін Колдінг з Норвегії також, підкоривши сто п'ятнадцять кілограмів у другій спробі, більше не підкорила. Але за власною вагою Ганна Кадацька, вона була трошки важча, тому вона і стала срібною призеркою за однаковим результатом з Елін Колдінг з Норвегії. Ганна Кадацька, віце-чемпіонка Європи у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів.
And one hundred fifteen kilos. And the gold medalist, the European champion, Elin Kolding, Norway, one hundred fifteen kilos.
Ну і повертаємось на чемпіонат Європи з класичного жиму лежачи.
For his second attempt.
Чоловіки, дивізіон Open і вагова категорія до вісімдесяти трьох кілограмів. Віце-чемпіоном Європи, срібним призером чемпіонату Європи стає представник збірної України Володимир Цатурян. двісті два з половиною кілограми він підкоряє у першій спробі, двісті десять кілограмів у другій спробі та замовляє двісті сімнадцять з половиною кілограмів на третю спробу. Якби Володимир підкорив двісті сімнадцять з половиною у третій спробі, він би став чемпіоном Європи. Але, на жаль, його результат двісті десять. Саме зараз ви бачите цей хайлайт. І саме зараз ви бачите цей срібний підхід Володимира Цатуряна, цей підхід, цю спробу, яка приносить Володимиру срібні нагороди чемпіонату Європи та віце-чемпіонства. Чемпіоном Європи стає Іван Чупринко. Він сьогодні на цьому чемпіонаті Європи зробив золотий дубль, ставши чемпіоном і в класичному, і в екіпірувальному дивізіоні. Іван Чупринко в класичному дивізіоні не показав свою праймову форму. Він, він може більше. І ми знаємо з вами, він рекордсмен, він показував результати за двісті двадцять. Але на цьому чемпіонаті Європи двісті п'ятнадцять вистачило, щоб стати чемпіоном.
Satsurian, Ukraine.
І Іван Чупринко, він вже
Also two hundred ten kilos lighter on body weight.
трошечки зберігав сили для того, щоб встановити новий рекорд світу в екіпірувальному дивізіоні та здобув, здобуваючи титул чемпіону з Європи також в екіпірувальному дивізіоні, зробивши дубль на цьому чемпіонаті Європи.
And the gold medalist and European champion is Ivan Chuprinko, Ukraine, two hundred fifty.
Іван Чупринко – чемпіон Європи, Володимир Цатурян – віце-чемпіон Європи.
Please all stand up for the national anthem of Ukraine.
Приємно, приємно дивитись на цей подіум, на цей помост, на жовто-блакитні кольори прапорів, призерів та чемпіонів. Павло Мисник, вагова категорія до дев'яноста трьох кілограмів. Павло посів дев'яту сходинку. Але що вона йому дала? Павло Мисник підкорив двісті п'ять кілограмів, і саме з цим результатом, саме в цій ваговій категорії Павло Мисник став майстром спорту України міжнародного класу. Павло Мисник дуже великий досвід, дуже великий шлях в пауерліфтингу, в жимі лежачи. І ось він все ж таки доводить, що великий шлях може закінчитись великою перемогою.
Good lift for Ukraine. Well done. Second place with this one.
Майстер спорту України міжнародного класу Павло Мисник Вітаємо його зі здобуттям цього титулу. У ваговій категорії до ста двадцяти кілограмів Тарас Мельничук посів четверту сходинку, підкоривши у другій спробі двісті тридцять кілограмів, але цього виявилось недостатньо, тому що на два з половиною кілограми його випередили Філіп Петкович з Сербії та Торніке Пааташвілі з Грузії, які у підсумку підкорили двісті тридцять два з половиною кілограми. Тарас спробував двісті тридцять п'ять у третій спробі, але, на жаль, вони йому не підкорились. Тому Тарас Мельничук четвертий. А чемпіоном Європи, Європи, чемпіоном Європи другий рік поспіль стає Іван Крига. А Іван унікальний спортсмен, представник міста Полтава. А другий рік поспіль він на вершині європейського подіуму. двісті тридцять перша спроба, двісті тридцять сім з половиною друга, двісті сорок третя. І з результатом двісті сорок кілограмів він випереджає представників Грузії та Сербії на сім з половиною кілограмів та здобуває титул чемпіона Європи. Другий рік поспіль. Дворазовий чемпіон Європи Іван Крига з Полтави. Я вітаю особисто Валерія Жамардія та Оксану Гордієнко, тренерів Івана Криги. Знаю їх особисто і дуже пишаю, що саме ці люди зробили Івана чемпіоном Європи, дворазовим чемпіоном Європи.
Ladies and gentlemen, please stand up for national anthem of Ukraine.
Але не забуваємо, що Костянтин Єзик повертається. Дуже непогані результати він зараз показує в Україні, тому очікуємо на прост-, на протистояння Костянтина Єзика та Івана Криги. А поки що підписуємось, залишаємо коментар та е, ставимо е, вподобайку під цим відео. І з вами, як завжди, Володимир Samartsev.